Гірничо-екологічний факультет Житомирського державного технологічного університету день народження святкує по-спортивному. На університетському майданчику стартував турнір з мініфутболу, участь у якому беруть студенти усіх курсів гірничо-екологічного, а також збірна випускників та викладачів.
В цьому році ми святкуємо п'ятнадцять років факультету. Турнір проходить уже восьмий раз. Порівнюючи з першим роком, можна сказати, що зацікавленість вона зростає саме в тому, що якість турніру підвищується і боротьба за призові місця стає більш сильнішою.
Щоправда, матеріальна основа призових місць на плечах випускників-прихильників футболу.
Скажімо, таких гучних спонсорів нема, але є випускники, які там у двохтисячному, дві тисячі четвертому році, скажімо, років десять або більше закінчували наш факультет. Вони сьогодні успішні люди, займаються справами, вони приєднуються, якісь, скажімо, призові дарунки приносять, чи то форми, чи то футбольні м'ячі, чи просто призи для переможців команд.
За словами Володимира, керівництво навчального закладу також всіляко підтримує організацію подібних турнірів. Тому у технологічному університеті відчувають, що роблять внесок у загальний розвиток спорту на Житомирщині. До речі, щодо рівня цього самого розвитку, думки в учасників змагань різняться.
Хочу сказати, що останнім часом дійсно бачимо, що підтримується, особливо міні-футбол, розвивається цей вид спорту, тому сподіваємося, що і далі буде розвиватися найкращим чином.
Розвиток футболу, міні-футболу і футзалу доволі таки на слабкому рівні. Він більш розвинений в, ну, в районах, там і то мало команд, так як сам я з району, не з області, не з Житомира, то, ну, він бажає кращого. Потрібно бути людьми і щось сприяти для того, для розвитку країни.
Це багатодневний турнір, тому студенти мають проявити не лише хист, але і витримку, адже футбол – це складний спорт і це спорт номер один. А головне, що футбол у Житомирі живий. Віктор Журавський, Юлія Парух, телеканал С К один.